Величезна діра замість квартир – це все, що залишилося на місці чергового кривавого теракту Росії. Рятувальники тут працювали 9 діб. Попри спеку та виснаженість по 12 годин над самою прірвою ДСНСники шукали загиблих. Вже остаточно відомо, від російської атаки загинуло троє людей. Їх рятувальники знайшли під завалами. Особи вдалося встановити лише за допомогою поліцейської ДНК-лабораторії. Це жінки 78, 75 та 30 років. Наймолодша Ольга Сергєєва. Її тіло знайшли на рівні 7-го поверху.
Оля переїхала до Дніпра з Донецька у 2015 році. У 18-му приєдналась до нашої команди. Вона була неймовірно сильною дівчиною, дуже легкою в комунікації і взаємодії, відданою роботі та мала втілити ще багато своїх амбітних планів та цілей.
Ще 12 людей отримали поранення. Серед них семимісячне немовля та вагітна жінка. Ще троє з постраждалих і досі в лікарні. А от з місця атаки комунальники вивезли майже 2000 тонни будівельного сміття.
Всі роботи повністю пошукові, рятувальні та роботи з розбору конструкцій повністю 100% завершені. Ми повністю все будівельне сміття, всі будівельні конструкції, які були на поверхах, опустили донизу, комунальне підприємство його вивезли.
Надзвичайники зізнаються, це найважчий розбір завалів на Дніпропетровщині від початку повномасштабного вторгнення. Мешканцям деяких квартир дозволили зайти всередину та забрати найважливіші речі.
Когда я поднялся с МЧСниками туда, на девятый поверх, на свой, то лестничный марш сохранился, а лифтовые шахты моей входной двери с левой стороны кухни, большой комнаты зала и моей спальни нет вообще. И с правой стороны детская спальня, ее тоже нет. Вот тут должна была входная дверь быть. Вот это вот там вот душевая, вот эта ванна, вот это моя спальня, а вот это детская была. И вот это твоей комнаты вообще нет. Вон вот тут там. Ты видишь, доченька?
Нині ж на місці працюватиме комісія. Вона і визначить, чи безпечно проживати у будинку. Втім, поки тут нікому залишатися не дозволяють. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.